Доброго всім дня і міцного здоров'я, і мирного неба над головою. Чекав інформації, що в лісі появиться гриб, друзі, поки його білого, мається на увазі, не видати. Дід Василь вдома лінувався сидіти, та й думаю, а йду трошки, може, в березину загляну, може, який козарик появиться. Отака молода березина в кущах, ходити важко. Козарик, хто не розуміє, це наш західноукраїнський діалект. Це підосиновик по літературному, якщо я не помиляюсь. І хтось називає червоноголовий. І побачив я отакого товариша. Трошки незручно, я не професійний знімальник. От такий дружок. От. Попався на очі. Та й думаю, уже недурно до лісу пішов. Хоча до лісу ніхто ніколи задурно не ходить. Кожна подорож до лісу — це якісь нові враження. От, це щось нове завжди навіть для досвідчених грибарів. І отак я, не перериваючи зйомку, повертаюся до того місця, де я свої причандали залишив. А тут ще один товариш росте. Так, ми і до нього добралися. Ось. Ще трішки недалечко. От. Ми посуваємося. Я монтаж робити не вмію. У мене все натурпродукт. З кількох днів я зйомки не зберу докупи. От такий у нас, кажуть, калічка. От, це підберезник. От. А тут іще один. І ви знаєте що? Я вам похвалюся, що я його й не бачив, коли готувався до цієї зйомки. А тут і біленький росте. <laughs> Ха-ха-ха. Так і дружок один є. Ось він. Ні, ні, ні. Це також калічка. Ой.
І ось так, пару грибочків знайшовши, я вже маю що кинути свіжого відео від 8 березня 22 року. Підписників у мене небагато, бо я рання ще пташка, цього всього у мене 3 дні показів. Ось так, трошки сироїжок, трошки червоноголових. Ідемо збирати далі.